Що ж, привіт усім, і так, це наше нове відео, наше перше відео у 2025 році, ура! І що ж, я його розпочну якраз знову ж з гри The Binding of Isaac. Чому? Тому що я вирішив зробити переосмислення своїх старих відео. Ну а також зроблю, так би мовити, огляд на моє улюблене DLC для першого Айзека 2011 року. Ну так, я не знаю чому, но Rebirth мені щось, ну, не зайшов. Типу, він прикольний, в нього легше грати, в ньому реально можна застрягти надовго, але в мене в серці назавжди залишився перший Isaac. Що ж, і якраз ми давайте поговоримо про DLC під назвою Wrath of the Lamb. Що ж, сідайте, а я починаю. Wrath of the Lamb, або ж, як це перекладається, Гнів або Лють ягня. Це спочатку був мод на першого Isaac, де один чувачок зробив там нових NPC, нові паверапи і нові усілякі штуки. Через що Едмунд Макміллан на це подивився і такий: «Слухай, а шикарно ти зробив, го я зроблю цей мод офіційним». І він так зробив DLC Wrath of the Lamb. І знаєте що, після Rebirth я подивився на це DLC і зрозумів одну річ. Так буквально, The Binding of Isaac Rebirth брав дофігіщо контенту якраз з Wrath of the Lamb, тому що, ну серйозно, багато механік, паверапів і так далі, вони перекочували якраз у TBOY R, через що реально я зрозумів той факт, що тепер мені Rebirth не потрібен. А вже ж тут залишився той фактор, через що ця гра стає трохи гіршою, ніж Rebirth, тупо тому що тут комбінація предметів працює інакше, тобто деякі у вас здібності можуть тупо скинутися, якщо у Rebirth вони якось поєднувалися, так. У цьому є проблема. Тоді що я можу вообще сказати про це DLC? Спочатку я перед вами вибачуся, тому що у своїх перших двох оглядах на Айзека я говорив деякі неправильні речі, тому що я тоді навіть не пройшов повністю Айзека. Типу, я серйозно, типу, я говорив, що у першій частині, якщо ви переможете маму, то все, кінець, гра коротка. Насправді, після цього відео я якраз і пройшов його, і знаєте, Ні. Якби там буде ще далі більше левелів, ну і ще будуть вершники апокаліпсису, і ви зможете потрапити всередину своєї матері. Йокала мене, Едмунд, що ти курив? Ну добре, добре, все, переходимо до самого DLC. Воно мені дуже сильно сподобалося. Ну, я серйозно. Типу, це DLC, воно додає усі всякі приколи, які були ще й в Rebirth. По крайній мері, Rebirth їх до себе перейняв. Сюди додали нових босів, яких я в Rebirth, до речі, ще не зустрічав. Наприклад, бос Пін. Не той, хто з цього російського мультфільма, а буквально черв'як, який дуже легкий, типу він просто стрибає і іноді зригує на вас якусь фігню і все. Ну, дуже легкий бос. Ну, а також ще декілька усіляких босів. Додали усім знайомим з Ребьорзу павуків, павутиння, навіть боса павука завезли і так далі. Через що, ну блін, приємно. Також сюди додали гівняних мух. Ну, типу, буквально шмат гівна, над яким кружить муха. Але ця муха буде на вас летіти тільки тоді, коли ви зламаєте це гівно. Дуже корисна інформація, капець. Ну і а вже ж сюди додали нові предмети, нові паверапи і нарешті. Нарешті я зміг знайти тут кімнату Янгола за допомогою цього DLC. Не знаю, чи була ця кімната ще й в часи і просто першого Айзека, але коли я завантажив це DLC, я зміг нормально знайти цю кімнату нарешті. До речі, тут іще дуже гарна музика. Я не знаю чому, але вона мені тут, ну, сподобалася, але її не зміг нормально ніде знайти. Не знаю чому, я не знаю, як це працює. Але тут музика реально приємна, вона звучить буквально як ремікс на звичайну музику з першого Айзека, через що, ну, буквально мені було сильно приємно. І як я ще пам'ятаю, і до неї приклав руку сам Денні Барановський, через що реально респект. Ну, а так, це все, що я хотів сказати. Я випустив таке невелике розмовне відео, де я просто розповів щось про DLC, про яке вже всі розказали.
Але просто воно мені сподобалося, і також ще я хотів вибачитися за свої минулі помилки перед вами і все. І в принципі я хотів би почати цей рік якраз на щасливій ноті. В принципі, дуже так оптимістично, тому так. Що ж, дякую вам за перегляд, дякую вам за все. Якщо вам подобається мій контент, то підпишіться. А якщо вам сподобалося це відео, то ставте на нього лайк. Що ж, дякую вам за перегляд, до побачення.